Георгій Побідоносець, Юрій Змієборець, Георгій е, Переможець, Юрій Переможець. На вашу думку, яка правильна назва такої ікони?
Которых вы любите.
Ми пропонуємо ікони, от в даному випадку, те, що я вам показую, це ікони Георгія в посрібленні, позолоті, в дерев'яних рамах.
Не, ну, благословит вас Бог Бог вас и всех людей, которых вы любите. А здесь церкви, Господи Иисусе Христе, прими молитву, помилуй нас грешных.
Вартість таких ікон одразу можу зорієнтувати вісім п'ятсот.
А,
вісім п'ятсот, гарно виконані філіграні, камінчики Сваровські.
а тут буквально а, а первый разок у нас на Украине.
Інший варіант меншого розміру чотири чотириста, а, фрагментарна по-, позолота, грецький стиль, старовинний, е, образ, е, самого окладу, з нього зроблена копія от, от такого, м, гарної такої ікони.
Вот молитва это молитва. Вот, а тут
Якщо ви бажаєте замовити, під відео є номер телефону, в шапці профілю наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а. І не забудьте, напишіть, як правильно називається.